Друзі, це знову я з приводу сьогоднішньої моєї знахідки відстріляних набоїв, гільз. Значить, що, друзі, викликав поліцію, ми це все задокументували. Що я вам хочу сказати? Декотрі розумники напишуть, скажуть, що це дозволили полювання, що це відстріл диких тварин, але не хочу забігати наперед, розголошувати таємниці слідства. Значить, гільз було дуже багато. Це стріляли чергою. Великий розліт гільз, це десь 3-4 метри, тобі ж це стріляли чергою. Чергою не полюють і лис чергою не відстрілюють. З приводу зброї. Зброя, яка, скажу так, як я вже повторюся, як я вже казав, дорога. Це якась Берета, Скорпіон, щось такого от плану. Набій 223 з стальним сердечником, це є бойовий набій. Він не використовується для полювання. Ну, це наскільки я розумію. Якщо фахівці мене дивляться і я щось сказав не так, то поправте мене в коментарях. Там хоч написано, що це набій для полювання, але з стальним сердечником це набій не для полювання, це бойовий набій. Тому що якщо такий набій попаде в середню, в дрібну, в середню дичину, то там лишаться одні вуха. Далі. Я неодноразово повідомляв про те, що в лузі стрілянина. Навіть було таке, що я проживаю в сусідньому селі, то канонаду і грохіт було чути аж там. Неодноразово я про це повідомляв. Реакції поліції ноль. Оце поки не приведеш за руку, поки то все разом з ними не документуєш, ніякої більше роботи немає. Далі, друзі, я неодноразово був в лузі в засідках, як то кажуть, пильнував крадіїв гравійно-піщаної суміші та деревини і неодноразово чув постріли. Під час того, як я під'їжджав до місця, де відбувалися постріли, двічі я потрапляв на один і той же автомобіль. Це Мерседес Ж-класу, білого кольору. Це Гелендваген, кубік, як то кажуть в народі. Причому такий хороший, свіжих років, на пневмопідвісці, тому що він дуже швидко їхав від мене. Тобто це така дорога машина свіжих років. Якщо хтось з вас десь бачив цей автомобіль, повідомте мені.
Тому що ви самі розумієте, наша безпека в наших руках. І надіятись на нашу чудову поліцію, а зокрема на Вижницьку поліцію, це, ну, взагалі ви розумієте, про що я кажу. Тобі ж, друзі, це, скоріше всього, хтось з переселенців або хтось з немісцевих. Це, ще раз повторюю, автомобіль кубік білого кольору на, мені здається, що на київських номерах. Ну, я можу помилятися. Бо неодноразово я їх помічав там під час цих пострілів. Так що в коментарях або подзвоніть мені, повідомте, бо я думаю, що це десь Іспас, Чорногузи, сусідні села вони живуть. Тому що, ще раз вам нагадаю, наша безпека в наших руках. І ще, друзі, змушений буду в цьому відео відмітити Службу безпеки України. Я розумію, хлопці, що у вас дуже багато роботи під час війни, але зрозумійте нас правильно, правильно, простих громадян України. Як то кажуть, ліпше спрацювати на випередження, чим потім думати, що далі робити. Всі знають, що у нас дуже проблематичний край з приводу москальських попів, москальського моспаркату, як я його називаю, агіткружка ФСБшного. Можливо, це якась ДРГ, можливо, пристрілювали зброю. Ну, можливо, зброя нова і пристрілювали, як вона чергою стріляє, взагалі, як вона стріляє. Можливо, це було браконьєрство, що стріляли птахів на річці. Все може бути, як то кажуть, слідство покаже. Но, будь ласка, Служба безпеки України, зверніть на це увагу. Тому що ви знаєте, який у нас край і як тут дестабілізують обстановку москальські попи. І, ну, розраховувати на все можна буде. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос цього відео. Як то кажуть, будемо долучатися до роботи, і наша безпека в наших руках. Всім гарного дня та наснаги. А, і ще що забув, друзі, на що звернути вашу увагу. Вони залишили гільзи на місці відстрілу. Тобі ж, я так розумію, що балістики в картотеці цієї зброї немає. Тобі ж вона або змінена, або перероблена, або вони впевнені дуже в собі і тому залишили гільзи на місці, де вони їх відстрілювали. І ще повторюся, друзі, від райвідділу туди їхати 10 хвилин. Не чули отой грохіт, ту канонаду? Готові бійці для ТЦК. От, будь ласка. Я ще прикріплю до цього відео фото коробки і відео гільз. Всім гарного дня!